Молимося, щоб наші серця вони дивилися на Тебе, Господь. Молимося, щоб наші думки вони були спрямовані на Тебе. Молимося про те, щоб наш характер, він відображав Тебе, Христос. Боже, я молюся, щоб сьогодні всі, хто жаждуть, ті, хто хочуть Тебе чути, щоб вони чули, Боже. Я молюся, щоб сьогодні кожен, хто хоче змін, хто хоче оновлення, хто хоче трансформації, щоб він її отримав, Господь. Во ім'я Ісуса Христа, Господь. Давайте гучно поаплодуємо до Нього. Слався Ісус Христос! Алілуя! Все, можете трошки присісти. <clears throat> Стаю, кажу, а що вже після Віталіка додати можна? Коли батько готов забрати на себе біль свого сина, то цим сказано все. Ось. Але щось треба казати далі, про щось треба розмірковувати. І <clears throat> хотів поділитися такими думками. Вони ще так в голові у мене складаються, і є ось такі уривки. Хотів би ними поділитися. Цей рік – рік оновлення, рік трансформації. Ось, і для мене ці слова якось вони зазвучали в серці. Не знаю чому. Бувало таке, що откровення року, воно якось, откровення року було, <clears throat> а тут якось серце відгукнулося зразу на цю думку, там, оновлення, трансформація. Ось, і хотів би на таку тему порозмірковувати, як духовне оновлення, духовна трансформація. Тому що, коли ти хочеш щось змінити навколо, треба спочатку подивитися, що коїться в тобі, в самому, в твоєму серці, в твоєму духовному житті. І тільки коли там є порядок, є мир, то можна щось трансформувати навколо. Амінь. І знаєте, що хотів почати про духовне оновлення. Духовне оновлення важливе, важливе, я вважаю, для кожного християнина. І в першу чергу для себе, чому про це кажу, що вже майже 11 років, як з Господом. І дуже часто, дуже часто є такі часи застою. Є часи застою, коли духовне життя, воно нібито є, нібито його й нема. Такі часи, коли ти застоявся. І знаєте, коли якісь продукти чи харчі в холодильнику, вони застоюються, то вони навіть, О, хто це там? Так, да, вони смердять.
І знаєте, я що таки думаю, і інколи ось так роблячи ревізію себе, там приходячи на сповідь до пастора, чи просто там прямо відповідаючи на свої питання, ну тобто не на свої питання, а на свій духовний стан, його можна назвати застоєм. І розумієш, що він сам собі неприємний, що в нього навіть запах оцей є. Як там сказали? Да, <laughs> смердючий. Ось, ти коли дивишся, ну, у себе, розумієш, що, ну, християнин, от я так само інколи думаю, якби були такі моменти за ось 11 років, думаю, якби до мене прийшла людина в такому стані і, ну, там, чи сповідалась, чи розказала про себе, що ось у неї зараз ось таке відбувається. Я б сказав би, що тобі треба оновлюватися. Тобі треба щось колосально змінювати в житті, бо так, як є, так не повинно бути. І знаєте, в Галатам пишеться третій вірш, 3 глава. Чи вже настільки ви нерозумні, глупі, нерозумні? Чи вже настільки ви нерозумні, що, почавши духом, тепер закінчуєте тілом, ну, тобто плоттю? Ось таке питання він задає. Чи ви настільки дурні? Ви ж так почали здорово. Як в спортзал іде щось, коли такий початок, ти це абонемент на рік взяв, шапочку купив, окуляри взяв, я пам'ятаю, все такий заряджений, все, нові кеди, там ще щось. Ну, це ти так розпочинаєш. А потім півроку пройшло, я так ще взяв цей <laughs> абонемент в оплату частинами. Це страшне, півроку пройшло, я нікуди не ходжу. Застой прийшов, застой. А 13 числа з картки списує. І ти такий дзинь, монобанк протріщав, ти такий, так, де мої окуляри, де моя шапочка? Ну, треба оновлюватись, так, зберись, тряпка, що ти, ну, тобі ж так подобалось, тобі ж так подобалось все, чому ти зараз не ходиш? Потім таки все сів, успокоївся, перекусив щось таке. Та що тих там гривень, нічого страшного, що ми і не стільки втрачали. <laughs> Думаю, вони ж хитрі такі гадюки, вони на рік абонемент дають, на рік. Якби вони знали, що якщо вони мені на 3 місяці продадуть, то більше вони мене не побачать, то вони все з мене вижали. І телефонують досі, кажуть, давайте ми вам там ще раз. Кажуть. Ось такий застой, розумієте? А починав, як я ж кажу, і він тут каже, ви починали духом. Невже ви такі дурні, що ви зараз закінчуєте тілом, плоттю? Я ось так згадую, як я починав.
Ну, бажання плоті, вони взагалі не мали ніякого значення. Я пам'ятаю, там на чергуванні в Домі милосердя було там 2 години, 2,5. Я ту Біблію з рук не випускав. Не випускав, бо це був єдиний час за усю добу, коли можна було ось так один на один з Господом побути. І ось це тоді не потрібні були ні спортзали, ні шапочки, ні кеди, нічого не було потрібно, тому що починав духом. Знаєте, але потім потрішки-потрішки починала підбиратися плоть. Потрішечки, помалесеньку вона приходила, ось ця буденність, і вона дух цей забирала потрошки. Тому що чим більше в твоєму житті плоті, тим менше в твоєму житті духу. Чим менше в твоєму житті духу, тим менше в твоєму житті благодаті. Амінь. Амінь. І знаєте, і це оце буденне життя, ця рутина, це взагалі, це, мені здається, це така найтяжча, найважча зброя диявола. Я сам собі так думаю, знаєте, якби Ісус Христос ось так прийшов і жив зі мною в одній квартирі. Ну, тиждень я був би там другий, третій, п'ятий, а може через місяці два-три це буденне життя так якось би затягнуло, що зранку я б і не привітався, чи ще щось, чи якось. Ну, розумієте, про що я? Що вона буденність так затягує, що ти до всього звикаєш, і воно стає таким, застій приходить. Ось. Чим він небезпечний, цей духовний застій? Знаєте, гріх, він не приходить за один день. Найчастіше. Він подкрадає, він такий, підкрадається завжди. Ось написано у Іакова, 1 глава, 15 вірш, щось там написано. Бажання подібне до жінки, що зачала гріх і породила його, а гріх, коли утвердиться, породжує смерть. Амінь, да. І знаєте, про що я тут побачив, що мене ось прям на що серце відгукнулося, що коли гріх утвердиться. Тобто є такий момент в житті, коли гріх прийшов в життя, але ще не затвердився. Він ще не затвердився. І в цей момент, коли гріх ще не затвердився, це такий стан, коли тобі з гріхом жити комфортно.
Ось є такий стан, коли ти, начебто пройшов якийсь гріх, але зовні не змінилося нічого. Ти і надалі ходиш в церкву, ти і надалі відвідуєш молитовні служіння, ти і надалі виходиш до кафедри, і надалі все відбувається. Ти ходиш на працю, нічого в житті зовні не змінюється. Але гріх, навіть ось цей застій, гріх, коли він затверджується, ось те, про що Віталій казав, що гріх – це не обов'язково вбивство, коли для тебе стає нормально і буденно не молитися зранку, то зовні нічого спочатку не відбувається. Ти просто з 7:00 до 7:25 чи 30 не в комнаті, де ти молишся, а в цей час ти щось перебираєш в телефоні, або грієш собі чай, або ще щось робиш. І деякий час це все працює, доки гріх не затвердився. Для тебе стає нормальним там, менше читати, чи ще щось робити. Це може бути що завгодно. Я не знаю, там, це може бути брехня, крадіжки, сайти з порнографічними якимись там фільмами чи ще щось. Воно може потихесенько ось так залазити в твоє життя, і воно буде руйнувати тільки зсередини. Воно буде приводити до цього застою, який смердить. Який смердить в тобі. Але навкруги все як було, так і лишається. Коли цар Давид, він згрішив з Вірсавією, у нього теж ця історія була, дуже часто і розбирали, що там час був царям йти в походи, він не пішов. Ось, потім під вечір він лише прокинувся. Потім він, прогулюючись, подивився на цю дівчину. Потім він сказав, розузнайте про неї, де вона, хто вона, що вона. Потім йому сказали, що вона заміжня. Потім він вирішив, що це не привід не мати з нею стосунків. І я впевнений, що в цей момент у Давида був саме такий духовний застій. Тому що він, зовні ще начебто, він і був царем, і все було добре. Але коли приходить духовний застій, ти не бачиш червоних смужок.
красних ліній. Ти їх перестаєш бачити. Для Давида там було дуже багато підказок в цій історії. Було написано, що це час був, коли царі йдуть в походи, тобто йому не потрібно було бути вдома. Потім, коли він ввечері там прокинувся, це теж якось для царя, мені здається, що не дуже. Потім, коли він почав розпізнавати і чекати відповіді, хто вона, там їй сказали, що вона заміжня. І це повинно було стати таку красною чертою, громадною, червоною для нього, що ні, ти не можеш. І в моменти цього застою ти перестаєш чути голос Бога. І для тебе речі з цього світу стають не гріхом, не червоною ось цією смужкою, а чимось буденним, чимось таким звичним, тому що приходить ось цей застій. І цей запах, котрий, коли ти його зовні чуєш, коли приходить гріх, ти на нього реагуєш, а коли він в тобі пропітан в тобі, то ти його і не відчуваєш. <coughs> Духовне оновлення. Про що ще я ось так розмірковую для себе, що я в цьому розумію, це щоденний труд. Про що я ще хотів би таку думку, якщо зможу донести чи розгорнути. <clears throat> Ось коли живеш якийсь час з Христом і не проводиш оцих ревізій, нема цього оновлення. Я ось так в себе колись подивився, ось зрозумів, живу тим, що від Господа вхопив спочатку. Ось цей об'єм благодаті, який він видав спочатку, можна його бензином назвати, чи топливом, паливом духа свого. Ось від нього ще, на ньому деякі, на ньому багато часу їду далі. А його треба оновлювати постійно. Я часто в себе дивлюся і розумію, наскільки тоді було серце відкрито до того, щоб чути голос Господа, і наскільки з часом це може стухати. І те, що ти від Бога почув 10 років, 11 тому, воно може ще досі бути в серці. Але треба оновлюватись. Треба оновлюватись, тому що духовна їжа, вона така сама, як і фізична. Якщо її поставити в холодильник, якщо її законсервувати в серці, Бог часто дає откровення на часі. Тобто те, що тобі потрібно саме зараз. І це откровення, воно може, ти на ньому можеш пройти там тиждень, місяць, рік. Але у нього може бути, Срок годності, термін придатності. І з часом це откровення, яке ти не оновлюєш, воно може втрачати силу. Я, знаєте, колись себе на думці впіймав, ось проповідував проповідь, яку я вже проповідував. Ось, і я знаю, що вона від Бога, бо в моєму житті від неї змінилось багато. І я, знаєте, як, мені здається, що там і вона відгук у слухачів знайшла, може Господь і про це казав. Ось. А потім пройшов час, це та сама їжа, це те саме откровення, воно Боже, ти його дістаєш зі свого архіву проповідей, проповідуєш знову, а воно взагалі не те. Взагалі не те. Ти стаєш за кафедру, і ти пам'ятаєш, як ти в той раз перепроживав це, як воно тебе запалювало, як воно <clears throat> давало тобі натхнення. А зараз воно не те, хоч воно і Боже. <clears throat> Потрібні свіжі харчі. Свіжі харчі. <clears throat> Як я для себе це уявляю, знаєте, є такі откровення, які фундаментальні. Є фундамент, те, що я отримав откровення 11 років тому, що треба приносити десяту частину в церкву, це откровення, воно скільки б там в холодильнику не лежало, воно терміну придатності не має. Немає. Коли ти отримаєш откровення, що треба сповідуватись, там, до пастора ходити, це откровення, воно фундаментальне і воно не має терміну придатності. Ось, але Богу, щоб в тобі щось розпалювати, потрібно, щоб ти підливав якийсь свіжий туди бензинчик. Щоб щось свіже там текло, щоб він міг туди там дмухнути, і воно розпалалося. Треба хоч щось туди класти. Треба хоч щось туди класти. Це ранкова молитва, треба хоч щось читати, бо ти якщо нічого не будеш читати, ну йому нема за що там зачепитися. То, що ти там 10 років тому почув, і він за те знову повинен щось чіплятися і щось вигадувати. Потрібно хоч щось сюди класти, щоб воно могло якось, ну, щоб свіже було. Щоб міг Господь розпалювати, треба самому, треба щось, якісь дрова туди підкидувати і давати йому змогу це робити. Тому <clears throat> духовне оновлення – це щоденний труд. Щоденний. Ось, я хотів би, щоб ми встали, щоб ми помолилися. Я, може, навіть запросив би декілька служителів, якщо можна, щоб вийшли. Може, є люди в залі, які які потребують цього оновлення. Може, є люди, які відчувають цей, що щось внутрі застоялося, що цей будинок, який ти будуєш, в ньому вже давно не робився ремонт, в ньому вже давно немає нічого нового, ні меблів, ні склянок, нічого, що там все старе, старе, старе. Якщо ти хочеш сьогодні оновитися, вийдіть, хлопці, є хтось? Чи може, да, хтось, хто хоче, може сюди вийти, будемо молитися. Ось, хто відчуває, що цьому є місце, тому що це рік оновлення. Тому що це рік трансформації. І я вірю, що можна зробити генеральний ремонт свого внутрішнього будинку, свого життя. Можна оновитися зсередини. Зараз час посту в церкві. В цей час можна закласти нові цеглини. Боже, приходимо в цій молитві, Господь. Боже, приходимо во ім'я Ісуса Христа, Господь. Боже, я знаю, що ці скрутні часи, вони приходять до кожного, Господь. Вони приходять до мене, Боже. І я, стоячи тут, молюся, Господь. Молюся і прошу, щоб прийшло Твоє оновлення, Господь. Молюся, щоб цей застій, який є в життях, є в житті кожного, в моєму житті. Боже, молюся, щоб це все пройшло, Господь. Боже, я молюсь, щоб Ти сьогодні надав нового палива, Господь, яке можна дмухнути і розпалити, Господь. Молюся, щоб щось всередині змінилося. Боже, молюсь, щоб як там, як раніше, як 11 років тому, Господь, Твоя любов, Твоя благодать, вона була, <coughs> її було більше, ніж плоті, Господь. Її було більше, ніж плотських бажань. Во ім'я Ісуса Христа, Господь, я молю до Тебе. Боже, я молюсь, щоб наші серця, вони були до цього відзивчиві, Господь, щоб вони чули цей поклик, Господь, щоб вони бачили, де є добре, де є недобре, Господь. Щоб наші серця, вони бачили, де є Твоє, Господь, а є це цього світу. Боже, я молюся за те, щоб ми оновилися знутрі, Господь. Боже, молюся за це. Я молюся, щоб в цей рік оновилася вся церква, Господь. Щоб Ти нам дав нові откровення, щоб вони заграли новими красками, Боже. Щоб вони запалали новою силою. Молюся, щоб ми по-новому глянули на наші служіння, на наші відносини з Тобою.
Воля Твоя, воля Твоя будет со мной.